В одній мирній, чудовій країні живе закохана пара добрих кульок. Вони дуже люблять один одного, планують одружитися та народити трьох маленьких кульок. Та одного разу з'явилася чорна зла кулька. Він викрав наречену рожеву кульку та насилу хоче з нею одружитись. Молодята гуляли собі, і раптом з кущів вискочив чорна кулька з мішком. Вдарив червону кульку, той знепритомнів, накинув мішок на рожеву кульку, ноги в руки, гайда тікати. Тим часом отямився червона кулька, глиб, глиб, нема нареченої, викрали. О, чорна кулька, бачу, стій, тобі кінець. І кинувся навздогін молоду рятувати.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Веселі Ігри. Починаємо нашу гру Червона кулька Супергерой. В цьому відео, в цьому змаганні, в цій грі ми спасаємо нашу рожеву кульку від злого чорного квадрата, який викрав у нашого героя червону кульку. Вперед, друзі, визволимо нашу принцесу. Четвертий рівень. Вперед, друзі! Так, отож, традиційно зробимо зарядку, друзі, щоб ми мали сили та гнучкість перемогти в цьому рівні. Які ми усміхнені і позитивні. Так, рухаємося до нашої мети. Так, якісь плаваючі, літаючі в повітрі горби нагадують нам якісь великі кораблі. Раз, два, три. Опа! І відразу червоний прапорець. Стрибаємо на ці ліфті. Стріли! Ху, друзі, а хто їх запускає? Вау! І підбили нас стрілою, друзі! Попали ми на стрілу, хтось з лука стріляє. Так, друзі, рухаємося далі. Так, і стрибок. А! Ху, уникнули ми стріли. Стрибаємо знову. І. Ху, друзі. Нажимаємо рычаг, підганяємо нам тачку, стрибаємо, забираємо зірку. А! Не встигли, друзі. Ану, назад. І стрибок! Супер! Ми змогли це, друзі. Ми забрали нашу зірочку. Так, пройшли ми тачку. Вау! Впали! Ми впали. Так, друзі, продовжуємо. Ми попали в колодець такий, де на низу є списи, і прокололися на ньому. Отож, друзі, ми не повторимо цієї помилки. І. А! А! Стоп, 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 стоп. І що, друзі? І пройдемо цей рівень. Так. Так, так, стрибок.
Ага, що нам треба зробити, друзі? Я так зрозумів, кинути ящик в яму. Ану, кидаємо помаленьку, щоб ми самі туди не попали. І давай! Ну, кинули. Оп. Ага, захищаємось від цих таких списів. І застрибуємо на прапорець і проходимо цей рівень, друзі. Продовжуємо далі нашу гру. Тож, друзі, принцеса вже ж зачекалася, скучає, плаче по нас, певно. А ми тут не можемо якісь списи пройти. Так, друзі, що тут наступне є? Ух, яка риба плаває! Та то не акула, то якась піранія, друзі. Піранія зубата велика, зелена. Га-га-га, я піранія зубата. І ти попадеш мені, червона кулько, і я тебе одним ковтком проглочу. І, друзі, як мені страшно. Так, пружина. Ми маємо, певно, заскочити на цей ящик за допомогою пружини. Дивіться, яка це конструкція складна. І давайте, і стрибок. А! Так, друзі. Ай! Опа! Ого! А! Піран'я! Ні, ні, не їж мене, не їж! Не їж, піран'я! Так, з'їла нас піран'я, друзі. Але ми зараз ми, друзі, пройдемо цей рівень. І стрибаємо на пружину. І оп, пружина! Я! Ні, друзі, ні, ні, ні. Ні. Так, дочекаємося ящика. Хай ящик під'їде. І стрибок! І стрибок! Ой. Ні. А, ні, ні, стрибай, стрибай, вистрибуй, вистрибуй! Вистрибуй! З'їла піран'я, друзі! Це ж капець. От піран'я ти. Ах ти. А! Оп, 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 оп. Рівновагу тримаємо. Рівновагу тримаємо, веземося і. Ху, друзі, стоп, стоп, це ще не все. Попереду списи великі, друзі. А, стрибок. Так, ух, які рівні тяжкі, які конструкції складні. Рычажок. Ага, що він робить таке, друзі? І включаємо рычаг, спускаємося вниз. І сюди заходимо. Стоп, стоп! Штампи! Обережно штампи, друзі. Оп, пройдемо. Оп. І. Штампи, друзі, великі штампи. Вони мають подовжену основу, яка зачіпає нас, і тяжче їх пройти. Давайте знову, давайте знову спробуємо. Давай, включайся, кулька. Так, помалу. І раз, спокійно. І два, спокійно, ні!
Так, кулька. Зосередься, спокійно. Тримаємо рівновагу. Спокійно. Хуа! Вау, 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 друзі. Фу. Треба витерти піт з чола. Так, рухаємося далі, бо принцеса чекає, нема коли. Включаємо. А! Фу, чуть не поїхали без нас, друзі. Стрибок. Супер, друзі! Так, ми пройшли цей рівень. Капець, як тяжко, друзі. Тут дуже складні конструкції та рівні. Так, друзі, йдемо далі. Що в нас тут є? Якась печера! А в печері спис виходить! Кнопка. Що кнопка робить? А що? Ага, кнопка. Кнопка стержень висуває. І ми запригаємо на стержень. Оп! Ну! Ай! Не встигли, не встигли, не встигли, друзі. Стержень заховався. Так, спис, виходи. Активовуємо стержень кнопкою. Чекаємо. Спис зайшов в основу свою. Знак! Ай, не стало нам кмітливості, друзі, проскочити. Так, так, давай знову. Спис ховається, кнопка, активація стержня. Так, ховається спис. І. Супер! Вау! Пройшли ми стержні. Яка каменюка! А що ми маємо на каменюкою зробити? Певно, щось вона має велике зруйнувати. І давай, давай, давай! І... Верхи на каменюці! Вперед! Верхи на каменюці! І що? І. Ну, що, втопилася чи що? Ні, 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 дивіться, та ми вміємо плавати! Ми вміємо плавати, друзі! І раз, на каменюку. Оп, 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 оп. І стрибок. Ні, ні, це ще не все. Набрали повітря. Я. А, нам треба було, друзі, було й просунути каменюку до кінця, а що вона не хоче тонути? О, давай! Ох, під водою дуже важко! Дуже важко штовхати під водою. Вода чинить опір сильніше, ніж повітря, друзі. Але ми зможемо! Ми зможемо, друзі! Так. І раз. Давай, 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 ну, та стрибай! Та стрибай, ну, та що ти? Ну, стрибок! А що ти? Що ти, кулька, ти що, не стрибаєш в воді, чи що, я не розумію? Так. І оп! Ні. Оп! Так. Ну, давай, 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 стрибай, стрибай, стрибай. Винируй, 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 виниряй, ну! Та що ти чекаєш?
Так, друзі, продовжуємо наш похід. Нашу операцію з врятування рожевої кульки. Давайте, сьомий рівень. Так, ідемо, рухаємося, друзі. Так, попереду нас така печера, чи то якась безодня, чи то яма, яка захована під землею і вкрита ось таким люком. І ми в неї оп. Ну, стрибаємо. Оп. Впадаємо в землю. Ага. Включаємо речах, важіль. Стрибаємо на поверхню і радіємо сонечку. Друзі, яке гарне сонечко на вулиці. Рухаємося вперед. Так, а далі що? Далі море, відкрите море, відкритий океан. Що, ми хіба будемо плавати? Ага, це напевно... Це якийсь трамплін? Вау! О! І, ого! Друзі, це щось неймовірне. Давайте йдемо далі. А от мене цікавить, а що там внизу таке є? Ну, давайте подивимося ще раз. Нирнем безодню. Ага. Тобто... Ой, стоп. Ага, друзі, ми активуємо трубопровід, водопровід, який наповнює цю нашу безодню водою. Бачите, ми відкрили кран, під трубопроводом пішла вода. Ага, друзі, зрозуміло. А що, ми маємо плавати чи що? Я так і не розумію. Ну і що? Ну давай тако, ну. Стрибаємо. Трамплін. Уа! Ні, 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 то щось не то. А як ми зірочку тоді маємо дістати, я не розумію. Щось, друзі, то дивно для мене. Я щось не розумію до кінця. Ну, наповнили водою ми. Так. Запустили ми воду, там хіба ще би рибу запустити. Так, підходимо ближче. Зірочка. Як ту зірочку забрати, я не розумію. То щось неймовірне. Ага, певно, треба буде підпливати. Давайте ще раз. І... Ні, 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 ні. Ми зашвидко. Або запізно почали стрибати, друзі. Ну, давайте знову. Але нащо нам тоді води? Ага, треба, можливо, ми будемо підпливати під щось. Можливо, ми на ящику підпливемо з того берега. То, друзі, велика загадка, велика таємниця. Так що давайте, розгін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А ні, а як то так? Знову якась загадка, ребус перед нами, друзі. І щось ми маємо відгадати його. Але що то таке, сам не знаю, друзі. Ну, наповнюємо водою. Так. А може він плаває? Може, кулька плаває? Оп. Оп. Ну. А що то він стрибає? І куди то він має стрибати? А, ні, ні. То... О, стрибає точно! Ага. О! О! О, ага, вау! Друзі, але це захоплююче круто! Але ми круті, друзі. Я просто кайфую від цієї гри нової. Ви собі уявляєте? Друзі. Так, рухаємося далі. Перед нами дві тачки. Ой-ой-ой, спокійно. Дві тачки. Стріли! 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 Друзі! Оп! Все-таки застрілили нас. Попали нас стрілою. Якісь лучники там, друзі. Так, ми знаємо, що далі робити. Так. Йдемо далі. Стріла. Оп! Стрибаємо. Так, стріла летить. Стріла, стріла, стріла! Зашвидко ми запригнули. Ай-яй-яй, друзі. Думав, вже ліквідація, але ще в нас є порох в порохівницях. Так, так, їдемо акуратно. Уникнення стріли. Гоп! Гоп! Зірку забрали. Гоп! Ай-яй-яй, як не стріла, то безодня, друзі. Серйозно, ми ще маємо життя? А скільки там життів, цікаво. Ой, попали під стрілу знову. Ого, друзі. Я не думав, що це так буде важко. Спокійно, спокійно, спокійно. Треба уникнути стріли. І раз. Так, стріла ще одна, два. І стрибок. Супер, пройшли ми, друзі. І каменюка. Штовхаємо каменюку, давай. Щосили. Гуа! І за каменюкою вперед. Ой-ой-ой. Ми не розрахували наші можливості. Давайте штовхаємо каменюку. Штовхаємо, штовхаємо акуратно і тепер самі за каменюкою. Отак. І. Супер. Пройшли ми цей рівень, друзі. Прекрасно. На мить, на мить і на крок ми наблизились до принцеси нашої. Друзі, поставте лайк, підтримайте нас. Дякую вам, гарного дня. Зустрінемося скоро в цьому лабіринті.